Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконуємо завдання 31 уроку. Давайте з вами пригадаємо будову слова. Будова слова – це як будова будиночку. Це цеглинки, з яких складається кожне слово. Аналізуючи слово за будовою, виділяємо його частинки. У слові є префікс, суфікс, корінь та закінчення. Частина слова без закінчення складає основу слова. Кожна частина слова має певне позначення. Давайте пригадаємо. В українській мові є відмінки, які відповідають на певні запитання. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Давайте пригадаємо, що таке закінчення. Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у словосполученні й реченні. Давайте визначимо закінчення у слові «мама». Що значить визначити закінчення? Це треба слово провідміняти. Називний – хто що? Мама. Закінчення «а». Родовий – кого чого? Мами. Закінчення «и». Давальний – кому чому? Мамі. Закінчення «і». Знахідний – кого що? Маму. Закінчення «у». Орудний – ким чим? Мамою. Закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому? На мамі. Закінчення «і». Сьогодні ми з вами будемо визначати закінчення у словах та визначати відмінок кожного іменника. Перше завдання. Прочитай, спиши, додаючи у словах закінчення. Познач їх, познач закінчення, визнач відмінок. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Книжка – надійний помічник учня. Визначаємо відмінок, ставимо запитання «хто що?». Книжка – називний відмінок. Книжки допомагають у навчанні.
Ставимо запитання хто що? Книжки. Називний відмінок. У книжках ми шукаємо відповіді на свої запитання. У кому, у чому? У книжках. Місцевий відмінок. Зверніть увагу, що місцевий відмінок він може мати різні прийменники. На кому, на чому, у кому, у чому, в кому, в чому. Друге завдання. Спиши, вставляючи замість крапок закінчення слів. Познач їх. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Осінь упевнено поселилась в нашому місті. Вона сама розклеїла скрізь яскраві афіші. Птахи відлетіли в теплі краї. Дерева стоять мокрі та сумні. Наступне завдання. Прочитай, додай до поданих слів слово «птахи», запиши пари слів, познач закінчення в підібраних словах, визнач відмінок іменників. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Летіли хто? Птахи. Закінчення «и», ставимо питання хто, що, птахи. Називний відмінок. Зрадів кому? Птахам. Закінчення «ам». Кому, чому? Давальний відмінок. Побачив кого? Птахів. Закінчення «ів». Кого що побачив? Птахів. Знахідний відмінок. Замилувався ким? Птахами. Закінчення ами. Ким, чим? Орудний відмінок. Наступне завдання. Склади і запиши речення за схемою. Підкресли члени речення. У реченні є підмет, присудок та другорядні члени речення, які відносяться до присудка. Куди, коли. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Речення може бути таким. Осінню, у вересні, школярі йдуть до школи. Хто? Школярі – це підмет. Школярі що роблять? Йдуть – це присудок. Йдуть куди? До школи. Обставина. Йдуть коли? У вересні. Теж обставина.
Прочитай і усміхнись. Мамо, чому не їздить мій трактор? Запитав Сергійко. Батарейки сіли. Підемо до магазину, купимо нові. Сергійко зітхнув. Не треба, це буде дуже довго. Хай краще встануть ті, що сидять. Хлопчик не зрозумів значення сіли. Сіли, тобто вони вже використались, а він в буквальному значенні подумав, що вони просто сіли, так як жива істота. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!